Підведення підсумків четвертої благодійної акції Допоможи врятувати дитину пройшли у Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Мета акції нагадати громадськості про проблеми онкохворих дітей, та що найменша допомога від кожного з людей допоможе зробити велику справу. Протягом року усі музейні виставки проходили у рамках акції. Відвідувачі мали можливість ознайомитися з інформацією стосовно акції і зробити внески в благодійні скриньки, які були розміщені в експозиції. Бальшого спасіба руніські уклони і снадіємося, що ми будемо далі співпрацювати з ними і що будуть далі нам допомагати. Бальшої спасіба нашому педагогічному університету і факультету культури та молоді та спорту за те, що вони допомагають. Нашим дітям, крім того, благодійні пожертви допомагали збирати волонтери фонду захист, колектив соціального молодіжного проекту Нідецькі Шалості та студенти факультету фізичного виховання та спорту ХДУ. Молоді активісти збирали пожертви під час проведення святкувань до дня незалежності та дня міста Херсона. На дітям діткам допомога, і ми раді, що вони не залишаються одні своєю бідою, що Є такі люди, які хочуть допомагати. Ми сподіваємося, що і люди другие видя это все не останутся равнодушными и будут гордиться нашей подрастающей молодежью, нашим поколением и не оставлять проблемы больных деток и дальше развиваться и помогать. Цьогорічна акція завершилась. Силами небайдужих людей було зібрано 13 тисяч 756 гривень. Напередодні Дня Святого Миколая колектив музею та волонтери привітають маленьких пацієнтів гематологічного відділення подарунками, іграшками, книжками, олівцями, фруктами. А ці кошти будуть використані на придбання медичних препаратів.